Привіт.
Привіт.
А що ти тут красиш, да?
А ти що, сам не бачиш?
У мене там дома забор новий. Може, нам теж покрасиш?
А ти стільки не заробляєш. М?
А так я не грішми буду розчитуватися. Хм.
А чим? Самогоном?
Та ні. Ласкою.
Боже, а ти хіба знаєш, що воно таке?
Ну, конечно, можу показати.
Так, я тебе вообще-то сюди не приглашала.
Це ще мені ждать, що хтось пригласить. Хм.
Ти, конечно, сіда такий був, як танк.
Ну, так, дівчата ж люблять таких, наче.
Тільки не я.
Що ти брешеш?
Так, я зараз сюди батька свого покличу, поняв?
Не покличеш? Батьки твої на базарі. Хм.
А ти слідкував чи що?
Чи що?
Диви, вчепився посеред білого дня.
Якщо хочеш, може, ми ще й причепитися.
Ти пуговку собі на лоба причепи і губу до неї пристібни, бо щось розкатив дуже.
А що ти така ділова, городська чи що?
Та ні, щось нахальних терпіть не можу. Блін! Ти ж ти що це наділав?
А що я наділав? А чого ти крутилася? Могла стоять собі спокійно.
Блін, мене мама за це уб'є просто.
Ну так його весь спірітом треба.
По спіріту, блін. Я сама розберуся, поняв? Вообще, прийшов без приглашення, руки мені заламує. Не пішов би ти погулять нафіг.
Та легко, чуєш, баронеса?
Стій!
Що таке?
Підкури спочатку, потом підеш. Не поняла. Ти що, собі навіть на сигарети не заробляєш? Хорошо. Считай, що угостила.
Ти мене куритимеш, понятно?
Сейчас. Тебе забула спитать, що мне делать. Я всегда делала, что хочу и буду делать, понятно?
Це якщо я захочу, тоді будеш. Понятно? <laughs> Що там, комар чи що?
Дурімар, не лізь, бо ще раз дам.
Давай.
До клуба сьогодні прийдеш?
Прийду.
Ну, хорошо. Хм.